Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео.
Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ви попали на масштабну перевірку кейсів, а самі кейси, в яких ми самі обираємо дропчик, а саме ось такі. Тобто тут є багато-багато комірок, і ми ось так бам, відкрили за п'ятдесят дев'ять, отримали отакі берети за сорок один G-point. Окей, продаємо, давайте трошки цей кейс повідкри... І ці ж берети за сімдесят один, мабуть, краща якість, да, field tested. Окей, це мене радує. І ще одна штучка, коротше, зайшов я, я на сайт, листаю сюди, ну, в, в самій горі я був, дивлюсь в цю, лен, в цю стрічку, в стрічку дропу. А, дивлюсь, там юсп такий випадає під назвою Printstream юспик, а саме, де я, я зможу його вам показати? Мабуть, він ось тут є він? Ні, тут його нема. А де цей юсп Printstream є? Я знаю, ось тут, мабуть, він є. Ні, тут Deagle Printstream. Окей, окей, ось тут є, ось тут є. Так, ось цей юспик Printstream. Падає чуваку. Я отак наводжусь, там можна подивитись, як він йому випав, з якого кейсу. І він йому випав, знаєте, звідки? З, з, з цього кейсику. Ну, триста шістдесят дев'ять відкриття, мінімальний юсп дві тисячі вісімсот. Як, якби, тримаю в курсі вас. Окей, значить, це ми теж потестимо. Може, це якийсь прям жорсткий, жорстка темка, і тут ми окупаємось. До речі, може реально жорстка темка, і я зможу таким чином е, окупатись. п'ятсот сорок вісім, це окуп з е, All Night. Так, ще раз, п'ятсот п'ятдесят три. Походу, після, ну, минулої зливної серії воно щось почало а, роздуплятись, скажімо так, і трошки видавати. А ну ось тут. Слухайте, мене кожен раз окупає з цього кейсу. Давайте по центру. Ну, вже не окупило. Ладно, підемо з цим, м- з цим аугом в апгрейд. На тисячу. Ну, хоча давайте ось такий красивий. Ну, як красивий. Цікавий достатньо Галіл. Він мені не випадає. Зате баланс п'ять тисяч сімсот джипоінтів, це не може не радувати. На ці кейси, да, я краще промовчу, як вони мені видавали. Джокер кейс, вісімсот вісімдесят вісім джипоінтів, вже підвищуються ставки і... Ді... Ой, Дігл, кажу.
Glock вісімнадцять, StatTrak, Minimal Wear якості. Ладно, це гарно. Але це вже гірше. Це Battle Scarred, мабуть, най... А, ні, це навіть field tested. Тобто він, в принципі, в... Ого, а таке... А таке мені дуже подобається, насправді, тисяча шістсот, ось тут, думаю, п'ятсот шість невеликий слив. І давайте крайній раз відкриваю оцей кейсик. Пом! І не дарма тисяча п'ятсот двадцять дев'ять, Hyper Beast. А, нова випадає, дробовичок. Так, і далі відразу ось такий розрив, бам, Magic Case за дві тисячі джипоінтів. Думаю, шістсот, шістсот, от воно все, воно все і забрало те, що якби, ну да. А, окей, я, окей, братан, окей, я тебе зрозумів. Ми відразу рухаємось на ретро кейсик. Угу. А, а як мені, ну... Угу. Ай, поїхали якраз, може, оцей кейсик, він видасть мені U S P Printstream. тисяча вісімсот відкривається і дивимось, що... Реально? Щ... Це що за бред? А що це? Я б ніколи не подумав, що з рекойлки... От добре, що я був уважним і от помітив, що в цій стрічці оцей юспик навівся на нього і він... Окей, я буду знати. Може, звісно, мені зараз дуже сильно пощастило, що, скоріш за все, так і є. Але це жорстко. Давай окуп. Nice, чотири тисячі шістсот. І зараз це Deagle Printstream. На секундочку, ми йдемо відкривати найдорожчий кейс, який залежить, дроп якого залежить від моєї інтуїції. Я думаю... М-м-м, треба от просто... От чомусь думаю ось тут. п'ять тисяч, nice, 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 п'ять п'ятсот. Окуп в тисячу п'ятсот джепоінтів. Ось тут думаю. Ні, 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 косарь сто, який косарь сто? Куди ми ліземо? Ось тут думаю. чотири, просто розміняв. А, просто розміняв. Давайте. Давайте знизимо. От дві тисячі хочу відкрити ось цей от. Ні, ні, ну куди? Не треба таке. Ну чому цей кейс? Оцей, от саме цей кейс. О, нарешті він окупив мене цим калашом Азімовим. А, три дев'ятсот, ще... Ой, а що? Я, я щось зробив не те. Три... Почекайте, де? Я все продав? А, ну в мене так і було, да, десь? Ну да. Оце, це <laughs> достатньо жорстко. Треба буде кожен цей кейсик ще перевірити, покрутити, але... Ну, зараз навряд чи випаде юсп. Я не ду...
Я. Я о, о, Офіційно. Офіційно я знайшов якийсь кейс. Якийсь ненормальний. Якщо зараз юсп, ну це неможливо вже. Це, скоріш за все, да, не буде. <laughs> Ну, звісно річ. Чо, це, ну, це... Це no comments. <laughs> Це no comments реальний. Просто два юспи. Да, це жорстко. А, ось тут, думаю. п'ять триста, почекай. Сьогодні є насправді великий шанс уйти з якимось окупом. Давайте ще раз відкриємо Recoil Case. Ой, Recoil. Треба запам'ятати, от що Recoil Case, якщо що, з ним можна домовитись в моменті. Ну, авік за дев'ятсот, да, десь, ну, за шістсот навіть, не окуп. Можна, можна юспик, от як вже, мабуть, юсп мені не світить, хоча тут дуже поганий дроп, значить є шанс. Угу. Давай за косарь. Ну, найс, за косарь. Але це злив. Ще раз. Давай, останній шанс даю йому, ну. І я уходжу. Я уходжу звідси. Хоча б, хоча б авік в кінці, дай? Нічого не дає. Ладно, продаємо, і я йду знов випробовувати свою інтуїцію. Думаю, ось тут. Ось тут прям що. Угу. Угу. А от зараз, почекай. От зараз, коли в мене є, в мене був баланс великий, я відкриваю, і є шанс на камбек. Я дуже на це. Ну ось, ну ти... Ну ти, ну, на приколі, да? <laughs> тисяча двісті. Тисяч, ага, угу. Да, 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 да. Віримо. Три, три штучки. Три штучки. І три юспа. Готові? Просто три юспика. Ну, щось. Ой, що. Ой, щось прям. А з одного юсп можливо? Я думав, там юсп летить на секунду. тисяча сто, пам юспик. Є. Що? Що? Ладно. А, о, почекай, почекай, не все ще. Скільки ти? дві тисячі дев'ятсот, це, це гарно, це дуже гарно. <laughs> А я повернусь? Ні, ні, ви думаєте. А, знаєте що? Дивіться. Я відкрию оцей кейс. Оцей, ну просто, просто юспик зараз падає, я це знаю насправді. От він ось тут, ось тут буде юспик. Ага. Ага, ну хоча б калаші по сімсот, це, в принципі, окуп. Але я хотів ще оцей кейсик відкрити. Він, в принципі, може видавати, якщо захоче, наприклад. Ага. М. Ну, юспець тисяча п'ятсот, це окуп, да, да, це окуп, в принципі. Ще разочок. За... Да, о, давай, от тут я знаю, що оці всякі штучки, вони можуть там по сімсот коштувати, ну зараз щось, щось підводить прям, да? А, окей, контракт з цього всього ми робимо. Минула серія закінчилась на контракті, який мене злив, сподіваюсь, цей окупить. І це... А, я подумав дві тисячі дев'ятсот, ну ти серйозно? Ну чому так наді мною? Почекайте, що... А, джекпот. А, ну давайте один, один, один джекпот.
Ма, ну, може щось випаде, може ні. Подивимось. Ну, почекайте, по ідеї. Ну, це шістсот, да, десь? Це не. Да, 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 це п'ятсот сорок вісім. Фастом один разочок. Хедшот п'ятсот два. Ну, давайте Спанч Боба, хоча цей кейс мені не дуже по... О, а, я думав прям тисячі три. Але тисяча вісімсот теж. Окуп є він окупом, так що чому я тут ще якось незадоволений? Я незадоволений, тому що я давно не бачив юспик в цьому кейсику і сподіваюсь виловити його. Окей, два авіки вже. Калаш, окей, окей, це вже гарно, це вже гарно, це окуп. дві тисячі сімсот навіть. Це якби мені, ну, один юсп умовно випав. Другий, давай другий. Ну, такої, такої в історії. Реально! Це жесть. Дв... Це тре... Я скрін... Я скрін... І вибачте, ну, я скріню це. Я отак просто роблю скріншот. Ем, два юспи! Почекайте. Як же я е, радію від того, що я помітив. Просто я помітив, що чел вибив з цього кейсу юсп, і я прийшов сюди і почав вибивати юспи. Це жорстко. Може триста шістдесят дев'ять якийсь цікавий, типу, а от умовно. М- ну тут треба, коротше, шукати, скоріш за все, в таких кейсиках, от приблизно, щоб вони коштували під чотириста, які такі є, треба по- порискати. Під чотириста, що коштують. Пам-пам-пам-пам. Оцей тільки. Умовно, якщо, ну, це Зешка Вікторія, вона, бачите, дешева, це, мабуть, ну, це теоретично може випасти, бо воно по ціні якраз таки як юспик мінімальна. Е, і, і все, да. Оце ж не, не супер, да, це не супер дорого. Ну, давайте один раз відкрию, а, ще безкоштовні прокрути можуть випасти. Ну, я не думаю, що це прям жорстка якась тема порівняно з Recoil кейсом. Звісно, річ, тут може зараз не окупити, там, тому що мене окупило до цього. Ну, це ж, ну, це, це шок. Це, <laughs> якщо що, шок-контент. Ну, давайте один раз виберемо. Браво. Це просто браво. Це просто браво. Ну, не браво кейс, а просто реально браво. дев'ять тисяч вісімсот джейпоінтів. І пропоную... Почекайте. Ну, <laughs> я чомусь, чомусь вважаю, що зараз випаде один юспик. Ні? Це, це занадто, да? Такі думки. А, ладно, тоді ми зробимо з цього всього контракт на hard. Я, на hard. Я подумав знов тисячу. Ну ладно, вісім тисяч. вісім тисяч є. Почекайте. Blue case. Є, є такий. Є такий на цьому... Ні-ні-ні. Оцей. Blue case. Полетіли. сім тисяч сімсот сімдесят сім зараз улітають і...
Медуза? <laughs> Да. М, Окей, ладно, вісім ка, вісім ка це гарно, це дуже гарно. Бе- без рофлу. п'ять тисяч витрачаю я на кейс з агентами. Перший накупний, другий. Другий окупний, але в сумі це, ну, злив, скажімо так. StatTrak ось так відкриваємо, тисяча сімсот сорок п'ять, пам, тисяча дев'ятсот і робимо з цього всього контракт, медіум складність, головне не... Це дев'ятсот двадцять вісім, окей, зрозумів тебе. І відкриваємо зараз зливний кейсик, показує, яким чином, ну, от, якщо у вас на балансі є шість тисяч шістсот шістдесят шість джипойнтів, як їх швидко злити? Показує просто в моменті. Треба просто відкрити оцей yellow case, ну, таке, щоб він окупив, типу, ну, почекайте, Dead Strike. Ну, це чотири ка, бачите, я, я ж кажу, ну, типу, з нього окупитись, це, ну, ви самі, я думаю, зрозуміли. Два агенти. Дуже великі сподівання. Nice. І. Ну, да. Да, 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 Ріко. П'ять штучок полетіло. Я подумав в моменті за... <laughs> Ладно, ладно. Не випало. Ще, пам. Ага. Клас. Угу. тисяча шістсот і повільно, повільно. Просто дивимось. Просто дивимось, не відволікаємось. Зараз юсп. Дивіться, просто юсп. Ну ти, ну куди ти летиш, братанчик? Три тисячі. Ладно, по- полетіли. В принципі, був шанс великий окупитись, але синій кейс. Ну і в принципі, те, як я зіграв, не дуже, мабуть, цього хотіло. Почекайте, а T-Rex кейсик є ще такий. Три. Ну, в нуль, ладно, в нуль. Ч- Ой, один, одну штучку відкрив, да. А, чотириста. Ладно, давайте, давайте просто за три тисячі відкрию кейс. Чом би і ні, да? Ну ніби. Ніби вже варто. Де він? Night Dust. Полетіли, три ка. три ка і прямо зараз показує, як вибивати жорсткі рукавички. Ні, ну які. Хоч би за дві, хоча б. Ну, тисяча п'ятсот. Реально, ти реально зараз. Я не знаю вже скільки. О, дві тисячі вісімсот. Стояти. Стояти. По-перше, відкриваємо Тірекса. Угу. А по-друге, <laughs> більше сюди не повертаємось. Ладно, жартую. Можна ще один? Реально, <laughs> реально ще один. Реально ще один він. Він видав тільки що. А, Night Dust. Ну, видай. О, браво! Це браво! Я думаю, можна зупинитись. Чом би і ні, в принципі, вісім ка з кейсу. Ну це, це жорстко. І оцей кейс, це, це якась жесть.
Якщо чесно. Тому що мені, звісно, скоріш за все, супер жорстко пощастило. Ну і також пам'ятайте, що а, якщо ви зайдете, ну, я думаю, можу гарантувати, що такого з вами не буде, тому що в мене на сайті є мінус, і він відносно цього мінусу може видавати, тому не розраховуйте, що таке буде, якщо ви там вперше закидуєте на сайт. Ні, такого не буде. Тому а, краще дивитись відео мої і все, в принципі. М, З вами був Атом, і до нових зустрічей.